На вечерю півтори зефіринки дуже цікавий. <laughs> Ну, там не трішки хімії, там нормально хімії. Якщо ми говоримо на схуднення, ні. Це не збалансоване харчування, ні, ні, ні.
Чарівний препарат – мінус 20 кілограмів на вагах, а ще в додаток нудота і тремтіння рук. Непоганий набірчик, скажіть. Тож як правильно схуднути? Бо виявляється, солодкоїжок не існує, а шоколад взагалі не шкодить фігурі. Ні, це не сон і навіть не міф. Сьогодні я, Олена Ковальова, буду розвінчувати стереотипи про схуднення. В Америці останнім часом набув популярності відомий у вузьких колах препарат, який призначають для лікування діабету другого типу. Ну і авжеж сучасні селебріті почали його використовувати, але для швидкого схуднення. Впізнаєте її? Зірка фільмів «Холостячка» та «Ідеальний голос», австралійська актриса Ребел Вілсон. Жінка схудла на понад 30 кілограмів. Вілсон зізналась, такий результат аж ніяк не завдяки виснажливим тренуванням та дієтам. Це все уколи чарівних ліків. Думаю, різницю тут важко не помітити. Проте чарівні препарати діяли недовго. Слідом за новою, гарною фігурою прийшли і старі кілограми. Актриса поділилася новими фото у соцмережах, де заявила – вага знову повернулась. Виходить, відомий препарат не дуже довго тримає красиві форми. А українські зірки що? Теж не відстають. Користувачі соцмереж запідозрили блогерку Дашу Квіткову у швидкому схудненні завдяки тим самим лікам. Навіть Єфросиніній стало цікаво, як Квітковій вдалося швидко відновити свої форми після пологів.
Ти танеш на очах, і тобі це подобається. І я тебе повністю підтримую, якщо навіть зараз обидві аудиторії об'єднаються і будуть нас шпилити за те, що ми пропагуємо здорову вагу.
Хейтити за це.
Давай принаймні доведемо, що вона здорова. Я ж сподіваюся, що вона здорова.
Ні, вона здорова, так. Так.
Блогерка заперечує ці чутки. Каже, результат її фігури – це тільки правильне харчування і тільки спортзал. Як там насправді, мені невідомо. Ми можемо лише здогадуватися. Втім, що ж це за препарат, про який всі так говорять, і чи має він побічні ефекти, розпитали у нашої експертки, нутриціологині Інни Арт.
Треба не забувати, що Америка – це номер один по якраз зайвій вазі. І зрозуміло, що тренд пішов від них, коли вони почали демонструвати, як зірки худнуть на цьому препараті, і, відповідно, люди шукають швидку пігулку, що можна вколоти, з'їсти, випити і відразу побачити цей результат. Для того, щоб Нічого не змінювати в своєму способі життя, а швиденько це зробити. Якщо клієнт, не дай Боже, нічого не здав, ніякі аналізи, не по щитовидній залозі і так далі, так, і йому назначають цей препарат, звичайно, буде побічна реакція, але у кожного вона буде своя. В когось це може бути нудота, закрепи, тремтіння рук, тобто по-різному це проявляється, в залежності від того, які порушення вже маються в організмі, в здоров'ї людини. Насправді харчуванням все можна відкоригувати і мати класний результат. Просто що шлях схуднення, він буде тривалим, тому що хтось хоче мінус 35, 40, 50 кілограмів, і ми розуміємо, що за декілька місяців цього нереально зробити. Тобто це тривалий такий шлях.
Скажу більше, у TikTok теж не відстають з порадами, як схуднути. Я зібрала невелику добірку відео абсолютно різних користувачів. Разом з експертом ми прокоментуємо ці поради. Заходите в АТБ і не знаєте, що взяти, ловіть гайд від однієї з користувачок.
В АТБ найбільший вибір низькокалорійної продукції. Наприклад, рулет курячий на 100 грам 102 калорії та багато білку.
Купувати низькокалорійні продукти, а вони точно корисні? Зараз дізнаємось.
Що ми маємо розуміти? Якщо ми хочемо обирати продукти якісні, то склад має бути невеликий. Ми бачимо, що тут є м'ясо куряче 100%, вода питна, сіль кухонна, стабілізатори. Ми бачимо єшки, так? Перець чорний мелений, екстракт чеснику, стабілізатор кольору є 250. Скільки там іде білка? 22 грами йде білка. Насправді, якщо ми говоримо про там м'ясо, грудку, да, курячу, то справді десь ось така кількість білка, вона буде розрахована на 100 грамів. Може що злякати самого споживача? Дуже багато, наприклад, єшок. Так, якісь там єшки незрозумілі. Нас в свій час дуже єшками налякали. Якщо ви бачите єшки, все це катастрофа. Ні, це неправда. Тобто є єшки, які адекватно ми можемо доставляти до нашого, ну, не, ми то не доставляємо, так, нам виробник доставляє для того, щоб ми мали гарну консистенцію, щоб цей товар міг продаватися взагалі, щоб він мав гарний колір, підсилювачі смаку і так далі. Насправді цей рулет непоганий.
Курячий рулет смачний, тут ще зверху добавлені приправки. 114 калорій на 100 грам.
Знову таки рулет курячий, філе куряче 92%, суміш спецій іде, знову там якісь, да, стабілізатори, згущувачі. Ну, в принципі, непогано, тому що, ну, зрозуміло, що згущувач, стабілізатор, але, в принципі, допустима. Там морква, трави, таке, паприка, ну, тобто те, що ми і так вживаємо. Але, знову-таки, копчене, варене, це як? Так, зварили, скоптили, для чого? Щоб зберегти, по факту, нам цей продукт подовше.
Тому я б таки не радила ні в якому разі брати продукт, особливо коли в нас є запальні процеси шлунково-кишкового тракту. Тобто ми собі точно нашкодимо.
Млинці французькі з курочкою на 100 грам 128 калорій.
Ми маємо розуміти, що ми худнемо не від якихось продуктів, і ми набираємо не від якихось продуктів. Ми не наберемо від млинців 5 кілограмів, коли в нас дефіцит калорій. Тобто трошечки не вистачає, і ми вже будемо худнути. Насправді ми можемо худнути, коли урізається 5, 10, 15% від нашого взагалі загальної калорійності. А коли ми, вибачте, переїдаємо, ну то ті 5 кілограмів точно не йдуть. Тобто справа не в млинцях і навіть не в борошні вищого гатунку, а в тому, скільки ми їх з'їли в результаті.
Обід цей весь тазик мені, ладно, половина. Вийшов на 550 кілокалорій. Філе стегна, булгур і овочі, все закинула і забула в духовці на 1,5 години.
10 з 10 цьому відео. Чому? Адже це повноцінне харчування та збалансована тарілка. Стереотип, щоб схуднути, треба перестати їсти, прибирайте. І ось пояснення.
Це відео дуже адекватне, тому що вона показує, як жінка з'їдає порядка 1700 кілокалорій, і в неї, ви бачите, немаленькі порції. Багатьох це лякає, як же вона тоді схудне. Насправді це є адекватне харчування, повноцінне. Тут би було класно ще подивитися, який баланс в неї в цілому вийшов, так, жирів, білків, вуглеводів. Тому що зараз все одно хронічно бояться вуглеводів, хронічно бояться жирів. В цьому немає катастрофи, якщо у вас все збалансовано. Зрозуміло, що якщо ви перебираєте швидкими вуглеводами, так, то тоді можна, коли йде перекос, тоді в нас може бути частіше голод, немає насичення і так далі, і так далі. Але ось це відео дуже адекватне і класні рекомендації.
Немає часу на приготування здорових перекусів, ви на роботі, в офісі або ж за містом. Робіть заготовки.
В моєму холодильнику завжди є три судка з гарніром, щось м'ясним та щось овочним. Вам потрібно вибрати лише один вечір та приготувати усе завчасно, і їжі вистачає на 3-4, а то і 6 днів.
Дуже класні рекомендації, згодна з нею, тому що коли ми починаємо худнути, да, багато хто хоче схуднути, їх лякає, що о, це дуже багато готувати, це носитися з лоточками, це складно і не хочеться. Ми хочемо худнути лежачи на дивані, нічого не робити, і щоб кілограми самі злітали. Тут треба піднапрягтися. І вона дала класний дуже лайфхак.
Не любите їжу, яка довго стоїть, і не любіть. Кожному має бути комфортно. Можна придумати меню на день навіть при щільному графіку. Легко і просто. Записуйте.
Візьміть, нашинкуйте капусту окремо, наріжте огірка окремо, там помідора окремо, щоб воно сок це все не пустило, не змішалося. Розфасуйте в різні і потім робіть салат лише коли ви будете вживати. Так воно у вас довше збережеться. Так само можна приготувати наперед там, на декілька днів різного м'яса, так, там різного тушкованого м'яса, різних овочів приготувати, чи тушковані, чи на грилі і так далі. Так само гарніри, каші, картоплі, можна картоплю там в мундирах, можна її запекти цілу, так, або там половинками. Це реально допомагає нам зберегти час.
А ось наступне відео знайомо більшості. Стереотип про шоколад, макарони і заборони на їжу прибирайте. Можна перекусити тим, що любите, просто, але в менших порціях.
Такий стереотип, якщо я сідаю на дієту, я використаю це слово так, хоча з французького дієта – це спосіб харчування, спосіб життя. Це не урізка дуже сильна калоража, ні, це спосіб мого життя взагалі, це дієта. Але клієнти досі мають стереотип. Якщо я сідаю худнути, все, я маю бути ідеальна. Ідеально все тримати, ідеально напрягатися, ніяких макарон, цукру, тобто від багато чого взагалі позбутися, заборонити собі. Так? Дівчинка показує, що в неї такий красивий сніданок, а потім оп, і вона там з'їла шоколадку о 12-й. Знову таки пам'ятаємо, ми не поправляємося від шоколаду, ми не поправляємося від цукру, ми поправляємось в цілому від великого профіциту, ну там великого, невеликого, але вже є перебір по калоріям. Це взагалі класний стереотип, я солодкоїжка. Я завжди кажу своїм клієнтам, дайте мені тиждень, і я вам стереотип цей зламаю.
Gym Girl з перебором калорій, а сушка лише для спортсменів. А може півтори зефірки на вечерю? Як вам? Пояснюємо, чи правильно це.
Насправді, якщо подивитися раціон, в неї там буде перебір по факту жирів, не всім так це заходить взагалі для балансу, тобто треба дивитися, чи це підходить чи ні, але якщо вона на сушці, дуже ймовірно, так? Але ми бачимо, що все одно там в неї вуглеводи присутні, і зефір, півтори зефіринки на вечерю точно я не раджу. І сушку взагалі я не раджу, якщо клієнт не йде на подіум займати призові місця там, чи взагалі боротися за міс бікіні або інші якісь номінації. Чому? Тому що треба, ну, все одно це зараз є течія, я піду на сушку, я буду сушитися. І кажуть клієнти, які мають плюс 25 кілограмів, так, чи плюс 15, які не розуміють, що таке сушка. Трошки хочеться пояснити. Сушка відбувається реально при останніх кілограмах, це форма перед змаганнями.
І в такому сухому тілі люди довго не зберігаються.
Якщо ви хочете схуднути правильно, не стати жертвою якихось препаратів, не вестись на банальні стереотипи про їжу і, авжеж, не вдаватися до зривів, запам'ятайте ці три правила.
Перша порада моя, яку я завжди даю своїм клієнтам: відмовтесь від ідеальності. Ніхто з вас не ідеальний, ні я, ні ви. І в нашому раціоні буде все, і Макдональдс, і алкоголь, і зефіринки рано чи пізно. Ми маємо ставити за собою ціль навчитися правильно харчуватися, розуміти основи своєї збалансованої тарілки, розуміти власний організм, тому що в нас вони всі різні, кожен з нас індивідуальний. І, відповідно, ми маємо навчитися правильно харчуватися, змінити звички, а схуднення буде як же класним бонусом від усього. Пам'ятайте, що ніяких мінус 10 кілограмів за 21 день, те, що ви бачите. Ні, це неможливо. Є адекватне схуднення без шкоди для вашого здоров'я. Це доведено там експериментами, дослідженнями клінічно, що нормальне скидання кілограмів кіло, кіло 250 за тиждень. Розумійте, якщо у вас велика ціль, так, ви можете до неї йти рік. Але паралельно з цим це буде покращувати ваше здоров'я, ваше самопочуття, і ви психологічно будете адекватно лишатися здоровими, а не кидатися по факту на людей.
Це були всі корисні поради щодо схуднення. Як правильно харчуватися, ви тепер знаєте. Мене звати Олена Ковальова. Про що хочете ви поговорити у наступних випусках? Пишіть у коментарях, ми обов'язково прочитаємо. Ну і не забувайте про підписку на канал та вподобайки. До зустрічі!